Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Гравець команди «Черкаські Мавпи» Дмитро Клебан. Прокоментуйте, будь ласка, матч, що відбувся.
Ну, в принципі, якщо б Запоріжжя не попало в кінці, можливо би була яскрава кінцівка, а так програли підбирання, та й, в принципі, все. Ну, думаю, підбирання програли. І через це втратили можливість.
Фактично ви виграли тільки в четвертій чверті. Що пішло не так в перших трьох чвертях, окрім підбирання?
Ну, перша половина, початок гри не вдавався, довелося доганяти і не догнали. Гравці Запоріжжя попали в кінці.
Дякую. Головний тренер команди Дмитро Нагорний. Прокоментуйте, будь ласка, ви матч.
Перш за все, вітаю команду Валерія Плеханова з заслуженою перемогою. По-друге, подякувати вболівальникам за неймовірну підтримку протягом всього матчу. І найголовніше, дякую великий уклін своїм гравцям, особливо Андрію Панову та Кирилу Марченку, за те, що вони сьогодні перевдялися і грали матч в цілому, адже вони після кубкової гри з Дніпром вони взагалі не тренувалися, і лише сьогодні вони закінчили приймати антибіотики. Через це я їх не випустив в старті. І це виявилось фатальною помилкою в матчі. Так, це моя як тренера помилка, але великий уклін. І щодо тренувального процесу, так, це не є оправданням для нашої команди, але протягом останнього тижня ми тренувалися в шістьох, в сімьох, але ми зверталися до федерації. На жаль, це не підпадає під форс-мажорні обставини, тому маємо, що маємо. А щодо гри, то ми боролись так, не використовували захист, який запропонував суперник, ми неефективно використовували свій напад. В захисті було багато складних влучань, так, це мої очки, але програли багато підбирань на нашому щиті, і команда Запоріжжя забила 17 очок. Після очок другого шансу, і це зіграли з нами злий жарт. І плюс ми зробили знову ж 13 втрат. І з них 4-5 були дуже поспішними в швидкому прориві, і ми не змогли реалізувати свій свій напад ефективно. Все, дякую.
Дякую. Представники команди БК Запоріжжя, вітаю з перемогою. Почнемо з гравця. Прокоментуйте, будь ласка, які у вас враження від матчу?
Гарні враження від гри. Була важка гра. Тяжко грати, коли команда грає вдома при фанатах. Дуже гарна атмосфера. Дякую їхнім фанатам, дякую за боротьбу черкаським мавпам. При хворінні Андрія Хохонника потрібно було проявляти лідерські качества. Виконали всі установки тренера. Запоріжжя з перемогою. Дякую за гру. Дякую ЗСУ та нашим воїнам за те, що захищають нашу країну.
Дякую вам. Головний тренер команди Валерій Плеханов, вітаю вас. Які у вас враження по матчу?
Дякую. Позитивні враження, дуже гарна атмосфера в залі, дуже цікава гра, багато помилок. Я не задоволений останньою чвертю, 25 очок ми пропустили, це забагато. Така була у нас проблема останньої гри з Дніпром, там було 29 очок, а інші було так, 50 на 50. Виграли дуже гарно підбір, плюс 13 і 19 підбирає на чужому кошику, це, я вважаю, дуже гарний показник. А сьогодні була дещо незвична для нас гра. Основний наш плеймейкер захворів, і ми бажаємо йому скорішого виздоровлення. Андрюша, до побачення у Запоріжжі. Що стосується гри, ми налаштовувались на іншу гру, тому що основний плеймейкер не грає. Ролі дещо змінилися. Я радий за Сашу Петренка, який нарешті став грати так, як він вміє. Що стосується наших американських легіонерів, не без помилок, але краще, ніж було останнім часом. Я вдячний хлопцям за самовіддачу і за бажання. Сьогодні бажання було. Я дуже розраховую на те, що до завтра ми десь сили накопичимо і будемо готові до наступного бою.
Дякую.
Дякую.